Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. За нещодавні дні було декілька російських ударів по українським ТЦК, так це сталося ще у місті Кременчуці, у Полтавській області, у Харкові та Запоріжжі. Як бачимо, Росія обрала тактику бити по ТЦК, і це слабка точка України, і в принципі саме тому вони вибирають ці цілі. А в Збройних силах заявили про те, що Росія таким чином зриває мобілізацію. Частково це так, хоча ми розуміємо, що зриває мобілізацію далеко не Росія, і що проблеми з мобілізацією є і без ударів по ТЦК. Насправді самі удари по ТЦК спрямовані на те, щоб створити якесь змішане відчуття у населенні України. З одного боку, це ті ж самі удари, які Росія наносить вже четвертий рік по території України. З іншого боку, ставлення до ТЦК настільки негативне, що якщо ви побачите, як суспільство реагує, побачите, про що там канали пишуть і які ставлять реакції, і можете побачити, що доволі багато людей схвалюють такі удари. Таким чином, Росія просто зламує парадигму і змушує ставитися українців до таких ударів інакше, ніж до інших російських ударів. Ну і це вкрай небезпечна тенденція для українського суспільства, і як бачимо, росіяни вибрали це як тактику. Ймовірно, самі ТЦК скоро будуть переїжджати до інших будівель, і офіційно, до речі, заявили, що у Збройних силах не виключають, що ТЦК доведеться змінювати формат роботи через загрозу нових російських ударів. Ну, частину роботи, напевно, можна перенести на віддалену якусь роботу, що стосується там документообороту та іншого. А що стосується основної роботи, якраз мобілізації, то не зрозуміло, яким чином вони це будуть робити. Ну, знову ж таки, скоріше за все, будуть переїжджати в якісь інші будівлі. На з'їзді Російської комуністичної партії нещодавно оголосили доповідь Хрущова про культ особи Сталіна помилковим. Так заявляють про те, що Хрущов несправедливо оклеветав товариша Сталіна і що сам текст доповіді містить підтасовані факти та брехливі звинувачення на адресу Сталіна. Нарешті це сталося, через стільки років все ж таки скасували наклеп на товариша Сталіна. Справедливість все ж таки повертається на територію Росії. Взагалі, думаю, що побачили опитування, де росіяни ставлять Сталіна на перше місце серед людей, які в принципі є у російській історії, і вирішили, напевно, пограти у такий популізм, набивши собі якусь популярність і таким чином отримавши більшу підтримку та й більше бюджетів.
У Вірменії нещодавно спростували заяву ГУР про те, що начебто Росія розширює свою присутність на території Вірменії, і це пов'язано якраз із конфліктом з Азербайджаном, який нещодавно з'явився. Нагадаю, що ГУР говорили про те, що йде до укомплектування якраз військової бази, яка знаходиться у Вірменії, і це може свідчити про підготовку до якоїсь ескалації, війни чи чогось подібного. Знову ж таки, відносини з Азербайджаном за останній час досить сильно погіршилися. Цікаво тільки, що полем битви між Росією та Азербайджаном може стати Вірменія. Однак у ГУР все ж таки вирішили викласти докази щодо цього і виклали просто російський рапорт про забезпечення ось тих російських баз і про перекидування туди додаткових сил. Тому ось бачимо навіть документи, які якимось чином добули ГУР. Лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї нещодавно вперше з'явився на публіці, це після ось якраз американо-ізраїльської операції проти Ірану. В принципі, нічого там такого не відбувалося, але його довгий час не показували. А так що можемо точно сказати, що і він не втік, хоча американці, як писали, начебто гарантували йому, що він виживе, і навіть відговорювали Ізраїль щодо ударів по місцю знаходженню Хаменеї. Видання The Economist знову пише про тіньову руку Єрмака і пише про те, що він контролює усі органи влади і що заміщує людей, які йому не до вподоби. Так пишуть про те, що ось заведена нещодавно справа проти ось цього Чернишова, який втік і потім повернувся якимось чином, і ось що це теж з подачі Єрмака, а що може він шукати заміну прем'єр-міністру Шмигалю, та ще пишуть про конфлікт з головою ГУР Будановим, якого він також намагається прибрати. Не знаю вже, яке ЗМІ пише про важливість Єрмака в українській системі, наскільки він вирішує багато питань і так далі. В принципі, про це ми, напевно, все знаємо, плюс-мінус, і так розуміємо про його впливовість. Ну і зрозуміло, що він знаходиться під протекцією самого президента, тому ніхто його прибрати і не може, і не може якось витіснити свого положення. Окреме видання пише про конфлікт із головою ГУР Будановим, якого Єрмак намагається вже усунути не перший місяць. А так пишуть про те, що його вважають непередбачуваним революціонером, і, в принципі, в офісі президента 90% вважають його божевільним, а 10% генієм. А тобто потенційно Буданов – це такий наш Женька Пригожин, який, якщо що, то може піти на Київ.
А, здорово! А я Кирилл Буданов. Чё, как у тебя дела? Нормально.
А взагалі цікаво, що в ОП його і справді бояться, і ми бачимо якусь таку боротьбу башен Банкової.
Ну і на додачу новина про те, що Зеленський обговорив із Трампом заміну посла України в Сполучених Штатах, і на роль посла наразі пропонується Шмигаль, міністр оборони Умєров або Стефанішина. А ще й міністр енергетики Галущенко. Про це знову ж таки пише The Economist. А знову ж таки розглядаються такі політичні заслання, і знову розглядаються політики, які не мають відношення до дипломатії, чомусь їх ставлять дипломатами у Сполучених Штатах, і таким чином Україна знову буде провалювати і далі свою дипломатичну роботу. Вона завжди була доволі слабка, а нинішня влада ще послаблює таку роботу, ставлячи послами людей, які, в принципі, цим не можуть займатися і не мають ніякого досвіду. Більше того, посол Сполучених Штатів – це наразі, напевно, найважливіша фігура, в принципі, в дипломатії України як такої. А тому, якщо так продовжувати, то можна знищити увесь дипломатичний блок. Наразі влада це прямо і робить. Дональд Трамп нещодавно все ж таки прокоментував те, що Ілон Маск створює нову партію в Сполучених Штатах. Так він заявив про те, що Ілон Маск зовсім злетів із катушок, говорить про те, що третя партія, в принципі, не мала ніколи успіху у Сполучених Штатах, і що система не схожа, що це, в принципі, одобрює, і це якби не має ніякого сенсу. А Трамп, в принципі, правий, що в Сполучених Штатах двопартійна система і пробитися третій партії доволі складно, хоча були такі прецеденти, але вони короткострокові і не тривали більше там одного чи двох виборних циклів. Більше того, Трампа вже ж побоюється, що така партія саме буде розколювати республіканську партію. Зрозуміло, що нова партія Ілона Маска, вона буде відтягувати голоси саме у республіканців, не у демократів точно. І таким чином, якщо він піде на наступні вибори, то демократи з легкістю їх зможуть виграти, тому що партія Ілона може стати таким потужним спойлером для республіканців і так непогано їм піднасрати. А тому Трамп на цей рахунок і справді дуже сильно переживає і боїться, що його спадщина просто нікуди не піде і будуть демократи постійно вигравати вибори, якщо партія Маска буде існувати. А, до речі, доволі цікава реакція ринків, що акції компанії Tesla впали на 8% після того, як Маск заявив про те, що він створює партію. Ну, політична робота Маска завжди викликала доволі багато питань в акціонерів, і вони не дуже цим, напевно, задоволені. Трамп повертається до своєї тарифної політики, до тарифних погроз і нещодавно заявив про те, що країни, які підтримують антиамериканську політику БРІКС, будуть обкладені додатковим митом у розмірі в 10%. А так це сталося після того, як країни БРІКС почали критикувати тарифну політику Трампа, а також були запропоновані реформи Міжнародного валютного фонду. А коментувати тут, напевно, нема що, і політика Трампа на цей рахунок буде продовжуватися до кінця його каденції, і знову ж таки треба, напевно, до цієї шизи звикати. А ну і тут ще зазіхнули буквально на святе, на МВФ.
Ну і ще Трамп заявив про те, що вводить мита проти Південної Кореї та Японії у 25% з 1 серпня, і що розіслав подібні листи ще й іншим країнам, таким як ПАР, Малайзії, Казахстану, М'янмі, Лаосу, і також їх попереджає про підвищення мит, ну, знову ж таки, в продовженні цієї теми. А Шмигаль нещодавно анонсував нову роздачу грошей, так будуть виділяти 5000 гривень на освітні потреби для усіх батьків першокласників, що підуть до школи у 2025 році. У 2024 році було 278 тисяч першокласників, тому можете порахувати, скільки це коштів із держбюджету. І досі ось влада займається такою маячнею, дурнею, просто роздає кошти людям. Не знаю, це, напевно, підвищує їх рейтинги постійно, тому що люди в нас полюбляють такий популізм. Але якщо ви хоч трішки щось розумієте в економіці, то роздача грошей ні до чого доброго не призводить, тим більше при тому, що ми знаходимося у постійному дефіциті, постійно якби не вистачає коштів, але влада направо-наліво, то на книжки виділить, то на навчання, то просто роздасть усім по 1000 гривень і так далі. Тобто постійно не вистачає ні на лікування військових, ні на армію, ні на допомогу людям, які справді стали біженцями і біжали з окупованих територій. На це грошей не вистачає, а ось роздати усім першокласникам по 5000 гривень, ось десь гроші беруться. Я не знаю, як працює ця чудо-економіка, але це якесь безумство. Я і справді не знаю, як це далі коментувати. Голова російського МЗС Лавров нещодавно заявив про те, що вони мають з Угорщиною спільну проблему і в ситуації меншин в Україні, і запропонував працювати разом із цим, зауважив, що на території України там є досить багато меншин, у тому числі і росіяни, і що українська влада їх пригнічує, українізує і так далі, і так далі, і що треба з цим боротися, і бла-бла-бла. Не знаю, як Угорщина буде співпрацювати із Росією на це рахунок, хоча я вже говорив про те, що там усі ці європейські хартії, усі європейські там свободи, права і так далі, вони справді захищають нацменшини, і це може стати проблемою для України, якщо Україна і справді буде якось інтегруватися до Євросоюзу. А влада Сполучених Штатів нещодавно оголосила, що списку клієнтів Епштейна не існує. Так у ФБР заявили про те, що це теорія змови, про це пише видання Axios, посилаючись на свої джерела. А ще й Мін'юст заявив про те, що в них немає ніяких доказів, що такий список в принципі існує. Йдеться про те, що був якийсь список, яким Епштейн міг шантажувати будь-кого, хто був там на його острові, і це пов'язано все з п***ськими скандалами. Доволі цікаво, що ця теорія змови була доволі популярна якраз серед трампістів. А більше того, що цікаво, що сам нинішній голова ФБР, ось цей Патель, він був прихильником ось цієї теорії змови.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп все ж таки заявив про те, що Сполучені Штати надішлють Україні нові партії зброї, і заявив про те, що по Україні сильно б'ють і що треба більше і більше зброї. Ось так неочікувано Трамп все ж таки вирішив піднатиснути, напевно, і надати Україні більше озброєння, що якби обіцялося ще раніше, але так чи інакше, враховуючи останні новини, напевно, це досить непогано, хоча поки що залишається риторикою.
We're going to send some more weapons. We have to. They have to be able to defend themselves. They're getting hit very hard now. They're getting hit very hard. We're going to have to send more weapons. Yeah, defensive weapons primarily, but they're getting hit very, very hard. It's very sad. So many people are dying in that mess.
Ну і в Пентагоні вже підтвердили, що вони наразі відправляють якесь озброєння Україні, що його начебто стане більше. А ще доволі цікаво, що видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп у телефонній розмові із Зеленським запевняв, що припинення американської допомоги відбулося не за його особистим розпорядженням. А ну і справді писали про те, що там голова Пентагону щось там чудить, але є питання до того, а чого Трамп ось цього голову Пентагону Гегсета досі тримає, реально незрозуміло, чого його він не звільняє, тому що він постійно потрапляє у якісь скандали та й приймає якісь незрозумілі рішення, які навіть з Трампом не узгоджує чи щось таке. Видання Axios пише про те, що Ізраїль може готувати нові атаки на Іран, якщо Тегеран спробує відновити ядерну програму, і пишуть про те, що начебто Сполучені Штати вже навіть узгодили цю операцію, і в принципі будуть не проти, якщо Ізраїль знову буде бомбити Іран. Ну це буде по кругу, я не знаю, як це буде відбуватися. Більше того, є питання до того, а чи зможе сам Ізраїль знову ж таки пробивати ось ці бункери, як ми з'ясували, він не може це робити, і тому ліквідувати там ядерні потужності в нього не буде якоїсь змоги. А ну і у той же час Ізраїль почав бомбити єменських хуситів. Нещодавно були атаковані об'єкти на території Ємену, і під удари потрапили три порти та електростанція. Ну, в принципі, Іран був доволі сильно ослаблений у регіоні, тому його проксі-сили добиваються усюди. Хезболу, в принципі, якраз Ізраїль добив, і позиція єменських хуситів також послаблюється.
Россия агрессор, Россия напала. Спровоцировал собаку, допустим, чтобы она вас покусала. Виновата ли в этом собака?